Нами улюблений етап скульптурування обличчя. Знаходимо лінію вилиці. Так, що ви маєте запомнити на цьому етапі? Дівчата, у кожного із вас є отут найглибше місце. Подивіться на себе під разними, різними кутами в дзеркало, ви побачите найбільше місце. Коли ми заносимо раз, три. Коли ми наносимо затемнюючий продукт, ми в це місце не заходимо. Не займайте його. Як тільки у вас оце най- найтемніше, найглибше місце потрапляє затемнюючий продукт, ви автоматично додаєте собі віку. І е, ваше скульптурування виглядає, ну, не дуже актуально. Що робимо? Знаходимо цю лінію. Ця лінія вже буде вище вашого е, найглибшого місця. Кончик губ, кончик вуха. Знайшли. Розташували волосяного пучка догори. І ось такими аплікативними рухами до зрачка, назад, підіймаємось на чоло. Ще раз. Аплікативними рухами до зрачка підіймаємося на чоло. Знімаємо надлишки продукту з пензля і обережно великою кількістю мікрорухів розтушовуємо. Коли тушуємо, втушовуємо в волосся. Не бійтесь, ви не вимажете собі зачіску, якщо на вашому пензлику небагато продукту. Головне правило будь-якого макіяжу – розтушую ще три рази. Наступний